Сьогодні ми поговоримо про е, таку проблему, з якою досить часто зустрічаються жінки, як проблема бартолінової залози. Е, найчастішими захворюваннями, які зустрічаються, це є абсцеси і кисти бартолінових залоз. Але спершу давайте вияснимо, що це таке бартолінові залози і яку функцію вони виконують. Бартолінові залози – це парні залози, які розташовані в ділянці малих статевих губ. Це невеличкі за розміром залози, які з'єднані протокою з проме... з зовні назовні. Довжина протоки становить приблизно два з половиною сантиметри, і по тій протоці виділяється секрет власної залози. Основна функція цих залоз – за допомогою цього секрету зволожувати слизову шкіру промежини, слизову піхви, захищаючи їх від пошкодження, в тому числі від травматизації під час статевого акту. Якщо є якісь проблеми, виникає відповідно сухість, дискомфорт і певні проблеми як і зі статевим життям, так і взагалі порушується загальна якість життя пацієнтки. Ці процеси, які патологічні виникають в бартолінової залози, виникають за рахунок закупорки самої протоки бартолінової залози. Коли відбувається закупорка цієї протоки, секрет затримується в бартоліновій залозі і утворюється киста. Якщо на фоні кисти виникає інфікування, починається розвиватися абсцес. Це є вторинний абсцес. Іноді абсцес буває первинно, тобто спершу відбувається інфікування, яке спричиняє уже до закупорки самої протоки, і тоді утворюється накопичення вмісту гнійного і утворюється сам абсцес. Як правило, це є флора умовно патогенна, яка є в нормі в піхві, яка живе на шкірі промежини, тобто яка є з нами весь час. Набагато рідше, власне, це є інфекції, які передаються статевим шляхом. Щодо симптоматики, якщо це суто киста, як правило, коли вона невеличких розмірів, вона не викликає ніяких симптомів, ні болючості, ні дискомфорту. Коли вона збільшується, ми її просто пальпуємо або візуалізуємо, жінка її собі просто може пропальпувати, і починається сухість, дискомфорт під час статевих актів, ну такі мінімальні якісь проблеми. Коли вже виникає інфікування, по суті, це є запальний процес і виникають всі симптоми запалення. Тобто є біль, виражений в ділянці статевих органів, є біль при сечовипусканні, біль при рухах, рідше буває підйом температури, виражена сухість, болючий статевий акт, виникає набряк в ділянці малих статевих губ і в, розташува... в ділянці розташування власне бартолінових залоз.
Якщо це є кисти невеличких розмірів, ми їх можемо спостерігати. Але спостереження, я завжди кажу це своїм пацієнтам, це до пори до часу. Ну, тобто рідко коли буває, що протоки самі по собі е, очищаються, відкриваються і вміст виходить. Як правило, вміст кист збільшується, накопичується там секрет, і відповідно е, киста збільшується і починає викликати болючість, і все-таки е, потім потрібне лікування. Одним з варіантів є просте дренування, тобто вскриття чи абсцесу, чи кисти і випорожнення вмісту. Як правило, після такої маніпуляції одномоментно наступає полегшення, зменшення симптомів. Якщо це був абсцес, обов'язково дається антибіотикотерапія. Але якщо було просте вскриття і дренування, як правило, в дев'яносто відсотків випадків через місяць, два, три максимум все-таки стаються рецидиви, які регулярно повторюються, і маніпуляція з вскриттям і дренуванням повторюється знову, знову і знову. Щоб не було рецидивів, власне, золотим стандартом у всьому цивілізованому світі є встановлення катетра Ворда, про який ми сьогодні, власне, і збираємося поговорити. Що це таке? Це така еластична трубочка, яка в кінці має такий балончик, який вставляється в випорожнену порожнину бартолінової залози і захищає від рецидивів. Ця маніпуляція є амбулаторною, займає приблизно двадцять хвилин і відбувається під місцевою анестезією. Тобто під місцевою анестезією з знечуленням лідокаїну обколюють ділянку бартолінової залози, де є патологія, вскривають чи це кисту, чи це абсцес невеличким розрізом, промивають цю порожнину антисептиком, як правило, це п'ятнадцять-двадцять мілілітрів хлоргексидину. Потім встановлюють оцей маленький еластичний такий катетер туди всередину бартолінової залози і заповнюють його фізрозчином в об'ємі десь приблизно п'ять мілілітрів. І це допомагає зафіксувати оцей катетер, що він не випадає, кінчик його закладають в піхву, тобто він практично непомітний, і пацієнтка ходить з цим катетером приблизно чотири-шість тижнів. Що це дає? Це дає нам те, що стінки залоз не злипаються, і за рахунок того, що вони не злипаються, починає відновлюватися звичний нормальний епітелій. І заодно відновлюється сама протока. Тобто ми за допомогою такого методу запобігаємо склеюванню, запобігаємо рецидивів і від-, зберігаємо залозу, відновлюючи її функцію. Е, чи бувають рецидиви на фоні встановлення катетеру Ворда? Бувають дуже рідко. Якщо катетер Ворда виносити весь цей період, тобто чотири-шість тижнів, як правило, ймовірність рецидивів всього чотири-сім відсотків. Це є низький відсоток пацієнтів, тобто дев'яносто шість, дев'яносто три, дев'яносто шість пацієнток все-таки забувають про рецидивування, забувають про проблеми і більше не повторюють ніяких маніпуляцій.
Якщо, але тут дуже важливо час, скільки пацієнтка його носила. Тому що іноді буває так, коли йде недотримання основних рекомендацій, катетер випадає швидше, і тоді, відповідно, ймовірність рецидивів збільшується. Тобто, якщо катетер випаде швидше, ймовірність рецидиву десь до п'ятнадцяти відсотків. Але кажу, ця ймовірність дуже корелюється відносно часу, наскільки швидко він випав. Після такої процедури пацієнтка практично одразу йде додому. Іноді цей катетер є потреба зафіксувати одним-двома швами, такими невеличкими, це теж не, не страшна маніпуляція. Пацієнтка йде додому, їй надаються рекомендації щодо утримання від статевого життя, від заняття спортом, носіння менструальних чаш, тампонів і так далі в цей період теж не рекомендується. І ем, ну, якихось там їзда на велосипеді, верхова їзда і так далі теж уникаються. Після завершення терміну носіння, тобто чотири-шість тижнів, там залежно від ситуації, пацієнтка приходить до гінеколога, ми шприцом викачуємо цей вміст і витягуємо катетер, і залоза лишається збереженою. Іноді буває болючість після встановлення катетера. Як правило, вона пов'язана з тим, що введено завелика кількість для даного випадку фізрозчину. Його завжди можна чуть-чуть зменшити за рахунок шприца, тобто відтягнути шприцом, зменшити об'єм оцього балона, і, відповідно, болючість зменшується. Якщо є постійні рецидиви або є неможливість встановити катетер Ворда, тоді вже аж застосовується така процедура, яка називається марсупіалізація. Це накладання швів на саму залозу, тобто теж такі спеціальні шви для того, щоб стінки не злипались. По суті, механізм дії такий самий, як катетер Ворда, лише технічно там катетер Ворда ми встановити не можемо, тому ми накладаємо спеціальні, спорожнюємо весь вміст і накладаємо спеціальні шви, щоб стінки не злипалися, відповідно, щоб теж відновився нормальний епітелій. Коли ж все-таки видаляти цю залозу, яку так люблять в нас лише тільки видаляти, тобто більшість жінкам навіть не пробують встановлювати якісь катетри чи проводити інші маніпуляції, рекомендують одразу видаляти. Коли ж все-таки її видаляють? Коли є часті рецидиви навіть на катетрі Ворда, або коли катетер Ворда встановити технічно неможливо, а марсупіалізація не дає свого ефекту, тоді все-таки рекомендують видалення бартолінової залози. Видалення бартолінової залози проводиться вже в умовах стаціонару, під загальним довенним знечуленням, видаляють бартолінову залозу, тоді є завжди ризик високий кровотеч, якихось запальних процесів під час самого видалення. Після видалення є проблеми, звичайно, зі статевим життям, оскільки може бути травматизація слизової внаслідок недостатнього її зволоження, може виникати біль під час певних рухів, під час фізичного навантаження, дефект шкіри в ділянках малих статевих губ, там, де були, власне, розташовані ці залози. Тобто якість життя таких пацієнтів, як правило, змінюється, тому видалення бартолінової залози – це останній крок, коли, відповідно, не подіяли всі інші методи. Тому в нас в клініці ми застосовуємо золотий стандарт в лікуванні патології бартолінових залоз, таких як абсцеси і бартолініти, власне, встановлення катетера Ворда для того, щоб зберегти саму залозу, зберегти її функції, покращити, зберегти якість життя пацієнта і вирішити, відповідно, її проблеми.